Уявіть собі таку картину. Настає довгоочікувана весна, світить сонце, співають пташки. А ви знову стоїте з лопатою в руках, намагаючись розпушити ґрунт, твердий, мов камінь. Знайома ситуація, чи не так? А що, як я скажу, що цієї виснажливої роботи можна повністю уникнути, що грудень – це не мертвий сезон для городника, а ваш таємний союзник у боротьбі за легкий весняний старт? Багато хто вважає, що взимку на городі робити нічого, і це їхня головна помилка. Сьогодні я відкрию вам метод, який дозволить підготувати грядки вже зараз, у грудні, щоб навесні ви просто прийшли і почали садити. Готові назавжди змінити своє уявлення про садівництво та попрощатися з лопатою? Тоді дивіться уважно. Перш ніж ми перейдемо до конкретних дій, давайте розберемося, чому традиційне осіннє чи весняне перекопування – це не завжди добре. Десятиліттями нас вчили, що ґрунт треба глибоко перекопувати. Але сучасна агрономія дивиться на це інакше. Уявіть ґрунт як багатоповерховий будинок, де на кожному поверсі живуть свої мешканці, мільярди мікроорганізмів. На верхніх поверхах мешкають аероби, яким необхідний кисень, глибше – анаероби, для яких кисень є згубним. Коли ми перевертаємо пласт землі лопатою, ми влаштовуємо в цьому будинку справжній хаос. Тих, хто жив на горі, ми ховаємо живцем, а тих, хто жив унизу, витягуємо на поверхню, де вони гинуть. У підсумку ми руйнуємо природну структуру ґрунту і вбиваємо його родючість. Природне землеробство, про яке ми сьогодні поговоримо, ґрунтується на протилежному принципі: не заважати природі, а допомагати їй. Наше завдання – створити умови, щоб ґрунтові мешканці самі зробили землю пухкою та родючою. Отже, з чого почати наші грудневі клопоти? З генерального прибирання. Але не поспішайте палити все підряд. Ваше завдання – прибрати з грядок усі рослинні рештки, які можуть стати джерелом хвороб і прихистком для шкідників у наступному сезоні. Бадилля помідорів, уражене фітофторою, листя кабачків із борошнистою росою – усе це відправляється у багаття або глибоко в компостну купу. Але тільки якщо ви впевнені в її правильній роботі та високих температурах. А от здорові стебла соняшника, кукурудзи, сухі гілки малини – це цінний матеріал. Не викидайте їх. Їх можна подрібнити і використати як перший, найгрубіший шар нашої майбутньої зимової шуби для грядок.
Цей етап не просто наведення чистоти, а важливий крок фітосанітарної обробки, який позбавить вас безлічі проблем у майбутньому році. Уявіть собі чисту підготовлену грядку як полотно для майбутнього врожаю. Наступний крок, яким багато хто нехтує, це простий аналіз ґрунту. Не лякайтеся, вам не доведеться вести зразки до лабораторії. Просто підійдіть до своєї грядки і поговоріть із нею. Подивіться, які бур'яни на ній росли влітку. Наприклад, хвощ і подорожник сигналізують про підвищену кислотність. Лобода і кропива, навпаки, полюбляють багату родючу землю. Візьміть жменю землі в руку. Якщо вона легко розсипається, немов пісок, їй бракує органіки. Якщо стискається у щільну масну грудку, як пластилін, це важкий суглинок, якому потрібне розпушування. Цей простий візуальний і тактильний огляд дасть вам більше інформації, ніж ви гадаєте. Він підкаже, на що зробити акцент під час підготовки грядки. Чи потрібно додати розкислювальні матеріали на зразок золи або доломітового борошна, або, може, варто наголосити на внесенні піску та грубої органіки для покращення структури. Це як поставити діагноз перед початком лікування, надзвичайно важливий етап. А тепер головна відмінність нашого методу від традиційного. Ми не будемо копати. Взагалі, забудьте про штикову лопату. Наш головний інструмент – це плоскоріз Фокіна або звичайні вила. Наше завдання – не перевернути пласт землі, а лише злегка розпушити верхній шар. Глибина не більше 5-7 см. Навіщо це потрібно? По-перше, ми покращуємо повітрообмін у верхньому шарі ґрунту, що дуже подобається корисним мікроорганізмам. По-друге, ми руйнуємо капіляри, через які випаровується волога, зберігаючи її всередині грядки. І по-третє, ми провокуємо насіння бур'янів, що знаходиться на поверхні, до проростання. Не бійтеся, вони не встигнуть вирости. Перші ж морози їх знищать, і навесні у вас буде значно менше роботи з прополюванням. Уявіть собі різницю. Замість того, щоб ламати спину, перевертаючи важкі грудки землі, ви легко проходитесь по поверхні грядки, неначе розчісуєте її тофа. Ця дія зберігає структуру ґрунту та всіх його корисних мешканців.
Після того, як ґрунт злегка розпушили, настав час закласти основу нашого листкового пирога. Це шар грубої органіки. Що ж це таке? Це все, що розкладається дуже повільно, але водночас створює чудовий дренажний та повітряний прошарок біля основи грядки. Сюди чудово підійдуть подрібнені гілки, які залишилися після обрізки дерев та кущів, стебла кукурудзи, соняшника, топінамбура, деревна тріска або навіть старі трухляві пні. Цей шар виконує одразу кілька функцій. Він не дає нижнім шарам ґрунту злежуватися, він слугує довготривалим джерелом живлення для грибків та мікроорганізмів, які повільно його перероблятимуть, збагачуючи землю. І найголовніше, він створює порожнечі, які навесні заповняться талою водою та повітрям, роблячи грядку теплою і дихаючою. Розкладіть цей матеріал шаром у 10-15 см. Це буде справжній фундамент майбутньої родючості, який працюватиме на вас протягом кількох років. Наступним шаром нашого ґрунтового пирога буде компост, але взимку він відіграє особливу роль. Це не просто добриво, а радше закваска і тепла ковдра для всього ґрунтового життя. Використовуйте добре визрілий пухкий компост. Якщо його немає, підійде якісний перегній або навіть звичайна родюча земля з-під дерев у лісі. Розподіліть його шаром у 5-10 см поверх грубої органіки. Що це дасть? По-перше, ми внесемо величезну кількість корисних мікроорганізмів, які одразу візьмуться до роботи, починаючи переробляти нижній грубий шар. По-друге, компост, як темна губка, притягуватиме та утримуватиме тепло зимового сонця, злегка підігріваючи грядку. І по-третє, він стане чудовою їжею для дощових черв'яків, які приповзуть сюди на зимівлю з усієї ділянки. Саме вони стануть вашими головними помічниками, розпушуючи та збагачуючи ґрунт зсередини. Тож не шкодуйте компосту, це справжня інвестиція у здоров'я вашої землі. Багато городників восени сіють сидерати – гірчицю, жито, овес, а до грудня вони часто виглядають як зелена або вже прихоплена морозом щітка. Виникає логічне питання, що ж з ними робити? Найпоширеніший міф – їх обов'язково треба перекопати і загорнути в ґрунт. Не робіть цього, це зведе на нівець усю користь, яку вони дають. Правильне рішення – залишити їх як є, на поверхні. Мороз та сніг зроблять усю роботу за вас. Вони притиснуть стебла до землі, і сидерати перетворяться на природну мульчу.
Їхня коренева система, перегниваючи в ґрунті, залишить по собі безліч канальців, які зроблять землю пухкою та структурованою. А зелена маса, розкладаючись на поверхні, стане чудовою їжею для черв'яків та мікробів. Якщо стебла надто високі, наприклад, як у жита, ви можете просто підрізати їх плоскорізом і залишити лежати там же. Таким чином сидерати виконують свою місію на всі 100%, розпушать, нагодують і захистять ґрунт. А зараз переходимо до найцікавішого етапу, до самого мульчування. І перший, можна сказати, секретний шар нашої шуби – це звичайний картон. Так, саме той звичайнісінький картон від коробок. Він виконує надважливу місію – боротьбу із багаторічними бур'янами. Пирій, снить, кульбаба. Їхнє коріння здатне пробити будь-який шар органічної мульчі, але картон їм точно не по зубах. Укладайте листи картону в напусток на сантиметрів 20. Це потрібно, щоб не залишити бур'янам жодного шансу пробитися до світла. Обов'язково зніміть з картону весь скотч та усі пластикові наліпки. Добре змочіть його водою, щоб він щільно приліг до землі і почав процес розкладання. До весни під цим картоном загинуть практично всі бур'яни, а сам він перетвориться на справжню їжу для дощових черв'яків, які його просто обожнюють. А це простий, але неймовірно ефективний спосіб очистити грядку від найбільш злісних агресорів. І все це без хімії та виснажливого прополювання. Ми вже постелили картонну основу, яка допомагає боротися з бур'янами. Тепер давайте поговоримо про наступний шар мульчі. Це те, що восени буквально лежить у нас під ногами і що багато хто помилково спалює. Мова йде про опале листя. Листя – це справжнє золото для городника. Воно легке, пухке, чудово захищає ґрунт від промерзання та ерозії, а перегниваючи, воно перетворюється на надзвичайно цінний листовий перегній, який за структурою та користю нагадує лісову підстилку. Використовуйте листя будь-яких листяних дерев, крім дуба та горіха. Вони містять багато дубильних речовин, які сповільнюють розкладання та підкислюють ґрунт. Насипте щедрий шар листя сантиметрів 15-20. Не бійтеся, що це забагато. За зиму цей шар ущільниться і осяде в кілька разів. Листя створить ідеальне середовище для зимівлі корисних комах та дощових черв'яків.
збереже вологу і захистить мікроорганізми від морозів. Зверху, на шар листя, нам треба покласти щось, аби його не розніс перший же сильний порив вітру. І тут нам у пригоді стане солома або сіно. У чому ж між ними різниця? Солома – це сухі стебла зернових культур після обмолоту, вона практично не містить насіння. Сіно – це скошена та висушена трава, яка, на жаль, може містити насіння бур'янів, тому солому використовувати краще. Якщо ж у вас є тільки сіно, будьте готові, що навесні на грядці таки можуть з'явитися бур'яни. Але не хвилюйтесь, товстий шар мульчі не дасть їм сильно розростися, і їх буде дуже легко прополоти. Укладіть солому чи сіно шаром приблизно 15 сантиметрів. Цей верхній шар візьме на себе всі удари негоди: крижаний дощ, сильний вітер чи навіть пекуче весняне сонце. Він, немов дах будинку, захистить усі нижні шари нашого пирога і створить під собою ідеальний мікроклімат для переробки органічних матеріалів. У підсумку ми отримуємо таке собі багатошарове покривало, яке працюватиме на нашу користь усю зиму. Давайте ще раз поглянемо, що ми тут напекли, чи, якщо хочете, створили. Ми зробили справжню лазанью або листковий пиріг прямо на нашій грядці. Унизу злегка розпушена земля, на ній шар грубої органіки, гілки та стебла. Далі йде поживний шар компосту, це наша закваска або стартер. Потім картон, який чудово блокує бур'яни, зверху пухкий шар опалого листя. І вінчає цю конструкцію захисний шар соломи. Що ж відбувається всередині цього пирога взимку? Під дію вологи та перепадів температур органіка починає повільно розкладатися. Мікроорганізми та дощові черв'яки, залучені теплом і їжею, активно працюють, перемішуючи шари і утворюючи гумус. Навесні, коли ви приберете верхній шар соломи, під ним на вас чекатиме не замерзла брила ґрунту, а пухка, волога, жива і абсолютно готова до висадки земля. Вам залишиться лише зробити лунки і посадити розсаду чи насіння. Жодної перекопки, жодної боротьби з грудками. Найважливіший елемент зимового догляду за грядками – це сніг. Це не просто замерзла вода, це найкраще природне укриття для всього живого. Снігова ковдра товщиною в 30-40 сантиметрів здатна захистити ґрунт навіть від найлютіших морозів, підтримуючи під собою температуру близько 0 градусів.
У таких умовах ґрунтове життя не завмирає повністю, а продовжує свою повільну, але важливу роботу. Але часто сильні вітри здувають сніг з відкритих ділянок, залишаючи грядки незахищеними перед морозами. Наше завдання – сніг затримати. Для цього можна застосувати прості хитрощі. Розкладіть на грядках гілки, що залишилися після осінньої обрізки, або ж використайте лапник. Можна також встановити невисокі щити з дощок чи фанери з навітряного боку. Навіть стебла високорослих рослин, залишені на зиму, чудово впораються з цим завданням. Чим більше снігу буде на ваших грядках, тим краще вони перезимують, і тим більше необхідної вологи отримає ґрунт навесні під час танення. Коли ми мульчуємо грядки органікою, часто виникає питання, чи не привабить це мишей та інших гризунів. І справді, миші та полівки можуть облаштувати під затишним шаром мульчі свої зимові сховища і пошкодити коріння багаторічних насаджень. Але є кілька простих способів, як зробити наші грядки для них абсолютно непривабливими. По-перше, не використовуйте для мульчування кухонні відходи, оскільки їхній сильний запах може привабити гризунів. По-друге, розкладіть під шаром мульчі рослини, які гризуни терпіти не можуть. Це гілки бузини, полину, пижма або чорнокореня. Їхній різкий запах точно відлякає непроханих гостей. Також дуже ефективним засобом є деревна зола. Розсипте її тонким шаром поверх ґрунту перед тим, як накладати мульчу. Лужне середовище золи гризунам вкрай не до вподоби. Ще один простий прийом – покласти поверх мульчі кілька колючих гілок, наприклад, від троянд чи агрусу. Це створить фізичну перешкоду для мишей. А ці прості заходи допоможуть надійно захистити ваші грядки та зберегти їх цілими аж до самої весни. Ок. Серед прихильників органічного землеробства популярний ще один прийом – використання ЕМ-препаратів, тобто розчинів із ефективними мікроорганізмами. Тут постає логічне питання: чи варто проливати цими розчинами наші підготовлені грядки перед зимівлею? Часто можна почути міф, що взимку всі мікроби замерзнуть і загинуть. Але це неправда. Ґрунтові мікроорганізми чудово адаптовані до низьких температур. Під товстим шаром мульчі та снігу ґрунт не промерзає до критичних позначок. Вносити ЕМ-препарати восени або навіть на початку грудня, поки ще тримається плюсова температура, може бути вкрай корисно. Ви наче додаєте цілу армію додаткових працівників, які миттєво включаються в процес розкладання органіки.
Пролийте кожен шар вашого ґрунтового пирога розчином ЕМ-препарату відповідно до інструкції. Це значно прискорить усі процеси ферментації, і навесні ви отримаєте ще якісніший та більш живий ґрунт. Якщо ж сильні морози вже вдарили, цю процедуру краще відкласти до весни. У грудні особливу увагу варто приділити високим або, як їх ще називають, теплим грядкам. Сама їхня конструкція передбачає велику кількість органіки всередині, яка, розкладаючись, виділяє тепло. Взимку цей процес сповільнюється, а органіка всередині грядки ущільнюється й осідає. Саме тому грудень – ідеальний час, щоб перезарядити такі грядки. Зніміть верхній шар мульчі та ґрунту, якщо він є, і додайте свіжої органіки. Це можуть бути ті самі гілки, листя або навіть кухонні відходи. Тут їх можна сміливо використовувати, оскільки вони будуть закладені глибоко. Потім поверніть ґрунт на місце і зверху накрийте все товстим шаром мульчі, як ми робили зі звичайними грядками. Це дасть змогу запустити процеси розкладу всередині грядки з новою енергією. Навесні така грядка прогріється значно раніше за звичайні, і ви зможете висаджувати розсаду на 2-3 тижні раніше, отримуючи надранній урожай. Догляд за високими грядками взимку – це запорука їхньої високої продуктивності в наступному сезоні. Деревний попіл – це надзвичайно цінне калійно-фосфорне добриво, що містить цілий комплекс мікроелементів. Крім того, він чудово розкислює ґрунт. Внесення попелу взимку має свої незаперечні переваги. Навесні талі води поступово розчинять його та донесуть усі поживні речовини безпосередньо до коренів рослин. Але з попелом дуже важливо не переборщити. Надлишок золи може надмірно залужнити ґрунт, через що багато поживних елементів стануть недоступними для рослин. Загальне правило – не більше однієї склянки попелу на 1 квадратний метр грядки протягом року. Вносити його найкраще не на голу землю, а розсипати поверх мульчі або безпосередньо під неї. Ідеальний час для цього – перед самим снігопадом. Сніг прикриє попіл і не дозволить вітру його розвіяти. Важливо пам'ятати, не можна використовувати попіл від спалювання сміття, фарбованої деревини чи ДСП.
адже він може містити важкі метали та інші шкідливі речовини. Використовуйте лише попіл, отриманий від спалювання чистої деревини або рослинних решток. А тепер поговоримо про те, що категорично заборонено робити на грядках у грудні. Помилка номер 1 – перекопувати мерзлу землю. Намагаючись розбити замерзлі грудки, ви остаточно руйнуєте структуру ґрунту, перетворюючи його на пил, який навесні запливе після першого ж дощу. Помилка номер 2 – це вносити свіжий неперепрілий гній. Взимку він не розкладеться, а просто замерзне. Навесні ж він може опекти коріння молодих рослин і стане прямим джерелом насіння бур'янів та патогенів. Свіжий гній вносять виключно восени, під перекопування, від якого ми, до речі, поступово відходимо. Помилка номер 3 – залишати грядки голими, незамульчованими. Гола земля піддається ерозії від вітру та води, вона глибоко промерзає, втрачає і вологу, і гумус. Це все одно, що вийти на мороз без шапки та пальта. Запам'ятайте ці три не можна, і ви вбережете свій город від серйозних проблем. Ми вже згадували дощових черв'яків, але їхня роль настільки важлива, що варто поговорити про них детальніше. Дощові черв'яки – це головні агрономи та інженери вашого ґрунту. Пропускаючи через себе землю та органіку, вони створюють безцінне добриво – біогумус. Своїми ходами вони розпушують та аерують ґрунт на значну глибину, роблячи його проникним для води та повітря. Наша система зимового укриття грядок створює для черв'яків справжній рай. Під товстим шаром мульчі земля не промерзає, залишається вологою та насиченою їжею. Черв'яки з усієї ділянки стягуються до таких грядок на зимівлю. Вони не впадають у сплячку, а продовжують свою роботу цілу зиму, хоча і з меншою інтенсивністю. Навесні ваша грядка буде буквально пронизана їхніми ходами та збагачена продуктами їхньої життєдіяльності. Це і є справжня природна родючість, створена без вашої участі. Вам потрібно лише створити умови, а далі природа все зробить сама.
Поки грядки вже укриті й готуються до нового сезону, у вас з'являється вільний час. Використовуйте його з розумом. Грудень – ідеальний час для планування. Візьміть аркуш паперу та детально розплануйте свій город.
Позначте, де саме і які культури ви садитимете наступного року. Обов'язково враховуйте правила сівозміни. Не садіть ту саму культуру або її родичів на одному місці кілька років поспіль. Наприклад, після томатів не варто садити картоплю чи перець. Обов'язково розплануйте змішані посадки, які рослини допомагають одна одній, а які навпаки пригнічують їхній ріст. Ви навіть можете вийти на город і прямо по снігу чи мульчі розмітити майбутні ряди, використовуючи кілочки або мотузки. Таке зимове планування заощадить вам силу-силенну часу та нервів навесні, коли кожна хвилина буде на вагу золота. Ви діятимете не хаотично, а за чітким, заздалегідь продуманим планом. Давайте зазирнемо у майбутнє і уявимо, що ж ми отримаємо навесні як результат нашої грудневої роботи. Отже, сніг розтанув. Ви підходите до грядки і обережно згрібаєте у бік верхній шар напівперепрілої соломи. Він нам ще знадобиться для літнього мульчування, а під ним ви бачите справжнє диво. Замість сірої, щільної, безжиттєвої землі перед вами темний, пухкий, вологий ґрунт із запахом весняного лісу. Вона розсипається в руках, вона повна ходів дощових черв'яків. Вам не потрібна лопата, щоб її перекопувати, вона вже готова. Вам не потрібно вносити добрива, вона вже насичена поживними речовинами. Вам майже не доведеться полоти бур'яни, пригнічені шаром мульчі. Все, що вам потрібно зробити, це провести плоскорізом борозенки та посіяти насіння. Ви заощадили тижні важкої фізичної праці, зберегли здоров'я своєї спини і, що найголовніше, створили ідеальні умови для росту рослин. Це і є результат розумного природного підходу до землеробства. Отже, підіб'ємо підсумок. Найголовніший секрет, який ми сьогодні розкрили, полягає в наступному. Найкращий працівник на вашому городі – це зовсім не ви з лопатою, а сама природа. Це мільярди мікроорганізмів та тисячі дощових черв'яків. Наше завдання – не заважати їм, а лише трохи допомогти, створивши для них максимально комфортні умови. Груднева підготовка грядок за принципом листкового пирога – це не зайва робота, а дуже мудра інвестиція вашого часу, яка окупиться вам сторицею. Ви не просто позбуваєтеся важкої весняної перекопки, ви рік за роком підвищуєте родючість своєї землі, відновлюєте її природну структуру та здоров'я. Ви переходите від боротьби з природою до співпраці з нею. І повірте, вона щедро віддячить вам за це рясним та здоровим урожаєм.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоби не пропустити нові секрети городництва. А тепер запитання до вас. Які зимові хитрощі для підготовки грядок використовуєте ви? Можливо, у вас є якісь свої унікальні методи. Обов'язково поділіться своїм досвідом у коментарях, адже так ми зможемо навчатися одне в одного. Ягок.